Коли ми говорили про типи даних список, множина та словник, ми пропускали один метод, і це метод copy. Пропускали ми його навмисно, тому що тут є трохи нюанси з тим, що копіюється в якому випадку. Коли ви дивитесь зараз на підказку для методів copy, відповідно для словника, множини та списку, ви бачите, що підказка однакова, і тут написано "повертає shallow copy", тобто поверхневу копію. І це дуже важливий нюанс, тому що коли ви робите копію через метод copy, ви очікуєте, що у вас зроблена копія об'єкта повна, ви навіть не знаєте, що таке shallow копія, чому поверхнева копія. А потім може виявитися, що насправді у вас не повна копія об'єкту, а справді поверхнева, і не всі об'єкти скопіювалися, і ви раптом змінюєте якийсь об'єкт, який ви думали, що ви скопіювали, і від нього відірвалися. Тому зараз ми говоримо про те, що таке shallow copy, поверхнева копія, та deep copy, повна копія. Для цього ми дивимося на такий словник. У нас тут є три пари ключ значення. Всі ключі у нас рядки, значення, два значення рядки, а останнє значення VLANs у нас список. І коли ми робимо копію за допомогою методу copy, ми отримаємо поверхневу копію. Якщо ми, наприклад, зараз скажемо, що switch 2 – це копія switch 1, ми наче отримали такий самий словник. І ми можемо перевірити, що це різні об'єкти, якщо ми подивимось на ID. ID – це функція, яка повертає нам адресу нашого об'єкту, і якщо тут різні номери, це означає, що це різні об'єкти. Тобто це означає, що змінна switch 1 та змінна switch 2 – це посилання на різні об'єкти. І тепер ми спробуємо додати VLAN в значення до нашого ключа VLANs. Для цього ми можемо написати такий вираз. Ми пишемо switch 1, VLANs. Цей вираз нам повертає список, і тому ми можемо написати прямо тут append. Додаємо VLAN. Якщо це важко сприймати, ви можете спочатку зберегти switch 1 VLANs в якусь змінну VLANs, а потім сказати VLANs append. І зараз у нас змінився switch 1, але трохи неочікувано змінився і switch 2. Тобто ми наче робили копію, але чомусь якось не зовсім. Спробуємо на чомусь іншому. Скажемо switch 2 IP дорівнює тепер 10.255.02, було 0.1. І дивимося switch 1, switch 2. О, тепер все окей. Тепер у нас змінилось значення саме для switch 2, switch 1 не змінився. В чому тут різниця? Різниця в тому, що список – це змінний об'єкт, тобто ви можете його змінювати. Зараз VLANs посилаються на один той самий список. Ми це можемо навіть перевірити. Ми можемо сказати ID, але тепер не ID для switch 1 чи switch 2, а ID саме для списку. Якщо ми скажемо ID для VLANs, то і для switch 1, і для switch 2 це буде одне й те саме ID. Тобто це насправді той самий список. Ви можете також завантажити цей код в Python Tutor, подивитися, що там будуть стрілочки на один той самий об'єкт. І ви нічого не можете тут змінити, якщо ви використовуєте метод copy. Для того, щоб зробити повну копію об'єкту, вам треба буде використовувати deepcopy.
DeepCopy – це функція із модуля copy. Вам треба її імпортувати спочатку, для того, щоб ви могли її використовувати. А далі ми тепер говоримо, у нас є знов наш словник switch 1, але switch 2 ми тепер створюємо ось так. Ми говоримо deepcopy switch 1. І якщо ми тепер дивимось ID, то ID switch 1 vlans і ID switch 2 vlans різні. І ми можемо перевірити, що якщо ми знову зробимо switch 1 vlans append 100, що тепер цей VLAN вже додається тільки в перший словник. І цей нюанс з методом copy стосується однаково словників, списків та множин. Тому якщо вам потрібна повноцінна копія, вам треба використовувати deepcopy. Якщо ви знаєте, що у вас всередині словника тільки, наприклад, рядки чи тільки числа, ви можете використовувати метод copy, цього буде достатньо. Але якщо там є якісь набори даних всередині, вам треба робити deep copy, якщо вам потрібна повна копія. Тут точно дуже допоможе Python Tutor, тому ви можете спробувати повторити те саме ще і там, і подивитися, що справді робиться чи не робиться копія об'єкту, в залежності від того, використовуєте ви copy метод або функцію deepcopy із модуля copy.